Всім доброго здоров'я! Сьогодні прибираю в курчат. Показую, як у них, які вони підросли, чи маленькі. Мені наче підросли. Поставила комбікорм, кладу кирпичину, бо тільки переслала, вони вже понаділували. Так, кирпичина. І, і світ включу, щоб тепло було в них. Та не можу ще й попасти. Це я показую, де воно рядишком, як вичищаю, туди їх сажаю. А тоді назад їх сажаю туди, щоб вони там були.
Поприбирала і назад. А в нас такий був случай, що я вечором не закрила вікно, було вікно відкрите на провітрювання. Тільки я їх перенесла сюди, сказала всім, що чотирнадцять штук налупилося. Якийсь звірок украв чотирьох штук із цього, звідсіля, це з кухні. Через вікно по сліду знайшли. Ну, по сліду вичислили, що якийсь звірюк, не кішка, і в таку дирочку залізло у маленьку. Забрало чотирьох штук. А вікно було відкрите на провітрювання. Зараз тепер не відкриваю ні вікна, нічого. Все позакривано. Осталось десять. Недавно вилупилося ще одно із тих трьох, які були. Ото маленьке, воно там стоїть. Воду набираю з-під крана, нічого не кип'ячу. Поставила на кирпичинку, щоб їм було зручно пити. Мене так мама вчила. Раніше ми з мамою тільки так і робили. А тепер і я так роблю. А комбікорм даю стартовий для бройлерів і для індиків. Там написано так. Мені так, наче краще, тому що вони таке як швидше ростуть. А воно прості кури, їм треба швидше вирости, поки до осені, щоб піднялися. А потім переведу поступово на, зер... на зерно, на пшеницю, кукурузу. Але зараз даю комбікорм. Нічого не домішую.
Друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім миру та добра. Бережіть себе і до скорої зустрічі!